Доброго дня, мої шановні глядачі. Давайте, як завжди, дивимось військову ситуацію в Україні на тиждень, тобто на період від 18 вересня 2023 року по 24 вересня включно цього ж календарного року. Яка військова ситуація в Україні складається для мешканців України? Яка загроза йде з боку Росії у контексті військових дій, в контексті війни? Так, випали карти одразу. Так, зірка, лицар. Тобто ворог має далекоглядні цілі на цей тиждень. Цілі пов'язані із тим, що він давно планував, тобто дістати зірку з неба він хоче, здійснити нездійснене, бо карта зірка, вона якби про якусь далекоглядну мрію, ціль. І тим самим зробити безвихідну ситуацію. Але іншим чином можна прочитати так, що мрія ворога досягти, скажімо так, свою ціль, вона безвихідна, вона не має перспектив. Але будуть атаки. Переважно території можуть бути під загрозою біля води або пов'язані із водою. Логістичні якісь шляхи через воду. Ось так. Ну, тепер давайте дивимось загалом по Україні. Як завжди ми дивимось. Так, дивимось схід України, північ України, центр України, південь України, наш український Крим. І захід України одразу випало. Так, дивимось схід України. Схід України, що тут? Багато, багато чого. Багато внутрішньої кризи. Криза на сході. Криза із постачанням зброї тут іде. Мені дуже важко про це говорити. Але воно так і є. Але дивіться, <clears throat> криза, яка є з постачанням матеріальних ресурсів, вона, ну, скажімо так, нівелюється. Вона поступово уходить. І от недаром випала ця карта, пряма десятка пентаклів, тобто це означає, що все має бути добре із тими ресурсними З темою ресурсів. Це взагалом. Окрім того, тут що ще можна сказати, що йде, ну, знову ж таки, розвідка ворога, яка намагається створити собі легкі шляхи для того, щоб домогтися результату своїх дій в цьому плані. Тепер дивимось окуповані території Сходу. Окуповані території Сходу. Не погоджуються люди, не хочуть. Не хочуть робити вибір уходити. Я так собі думаю, що їх декого росіянці, руські, з окупованих територій вони можуть, ну, скажімо, в лапках евакуювати або депортувати, іншими словами. Люди не хочуть робити вибір, уходити. Ну, тут нема доріг, нема доріг. І тут люди незадоволені. Тобто тут якась тема може бути, знову ж таки, примусової евакуації людей з окупованих територій, депортація людей. От я не знаю чому, але мені щось таке йде. Людям важко дуже. Вони дуже переживають. Ну, майже одні кубкові. Тепер неокуповані території Сходу України. Покажіть, ситуація військова. Неокуповані. Розсипання точково того заліза і багато розсипання для того, щоб змусити наш захист втратити ту змогу протистояти, щоб знесилити наше ППО. На жаль. Окрім того, тут ще може йтися наказ знайти, де ці системи наші стоять. Ну, як завжди, тут нема нічого нового. Кордони порушуються тим, що літає і робить вибухи. На жаль, важко там. На жаль, важко, і там ще і внутрішні якісь негаразди, внутрішні вибухи. Ну, типа як теракти можуть бути, на жаль, з боку ворога, з боку тих, хто перетнув кордон і знаходиться в тіні.
Розумієте, да? Які ну, ховаються і роблять погані речі. Тому будьте обережні, будь ласка. Тепер дивимось північ України. Безвихідна ситуація якась може статися. Безвихідна ситуація. Тут тема доріг, тема руху. І сум великий. Дивіться, тут може бути чогось, от, йдеться мова про те, що рухається. Залізничні станції можуть бути. Якесь велике, велике, що рухається. Може бути проблема з цим. Велика проблема і сум, і печаль. Тому будьте, будь ласка, обережні. Некерована ситуація. Щось може вийти з-під контролю. Втрати можуть бути. Те, що захищає, не захищає, не може захистити. Ну, знову ж таки, буде допомога, буде спрямована допомога. Гуманітарна допомога буде спрямована. Ну, внаслідок цієї події якоїсь. А взагалі, то тут, знову ж таки, іде атака з боку води і з боку повітря на ці території. Якісь 4 території можуть бути під загрозою атаки з боку ворога. 4 території на півночі, які ворог хоче, ну, показати, що він володар, так, ну, в лапках, звичайно. Ну і по ітогу, в реальності якесь розпалювання активності. Буде загострення, розпалювання, ну от, скажімо так, від одиниці до десятки буде накал такий вогню. Працює ППО потужно, дуже потужно буде працювати ППО.
Ось так, далі дивимось. Дивимось центр України. Центр України. Що тут? Вода. Тема води. Люди не мають води, того що зламалося щось. Хтось щось пошкодив, рукотворно пошкодив. Бажання мав обмежити людей у воді. І тут <clears throat> може йтися мова, як хтось приніс інформацію на блюдечки з голубою кайомочкою. І це так само, якби наводка. І внаслідок цього оця от вода, вона може бути зазнати небезпеки. Але тут іде поламка, поламка чогось, ресурс води. Вода, вода. У ворога така велика ціль є стосовно цієї води. І, на жаль, є загроза прямого влучання, але бачите, тут на карті воно ніби як на підльоті, ще не влучило. Є загроза. Будемо сподіватися, що ворога це не вийде. Будемо сподіватися. От як, скажімо так, або йому неправильно дадуть інформацію, або там будуть сидіти якісь косоруки, яких життя не навчило нічому, так сказати можна. Ну, мова йдеться про те, що вони можуть промахнутися. І тут загроза йде для, знову ж таки, людей, які пов'язані з релігією. Або установи якісь. Якісь святі місця. Святі місця намолені можуть бути під загрозою. Туди ходять паломники. Щось там є під загрозою. Ось так. Тому будьте, будь ласка, обережні. Далі дивимось південь. Що в нас на півдні? Загострюється. Загострюється невідома якась така незрозуміла ситуація, де, звідки, куди летить.
Ну, якщо читати дослівно, ілюзорний політ уходить в апатію, тобто навпаки, це буде от в реальність. Ну, я просто перекладаю з мови карт. В нічний час доби ворог планує, в ворога є певні плани, від якого він не може відмовитись. Не може. Того, що це для нього є стратегічно важливо і для того, що, ну, скажімо так, він як каже, я буду не я, якщо я цього не доб'юся. Тобто тут же йде питання підвищення власної самооцінки у власних очах. Тобто я не я, якщо я це не зроблю. Так, окуповані, на окупованих розвідка робить бахи. Наша розвідка робить бахи. Це для нас дуже добре і в саме неочікуваний час. Все, мовчу щодо окупованих. Не окуповані. Не окуповані. Ситуація неочікуваним чином повертається в розпадання, розсипання. Розсипання. Загроза йде для тих місцин, де щось плодоносять, де очікують зібрати врожай. Де щось очікують. І вони цього не дочекаються. Таке вже було. Таке вже було. Думайте, що у вас там, які у вас такі є території. Ну, ось так. Тепер Крим наш український. Український Крим. Ну, скажімо так, буде неочікувана перевага води. Зрозуміли, да? Щось буде дисбаланс води з вогнем. Тобто щось буде підірвано, вибачте, щось буде підірвано, пов'язане з водою. Все, мовчу. Але буде щось, ну, таке феєричне, що принесе нам задоволення. Це, ну от, мовчу. Захід, випали в мене карти. На заході працює ППО, потужно працює.
Захищає місто, місце або місто може, там, де є щось потужне, ресурсне, що зливається з зрадниками. Місце там, де багато всього стоїть, або лежить, або зберігається. Те, що зливається, що ворог ніяк не може отримати. Ну, знову ж таки, розсипання йде. Ну, тобто, щось вони спрямовують, що має змінювати траєкторію. Або сюди, або сюди летить. Незрозуміло, багато табун якийсь. Так, тут є, дивіться, загроза щодо установи влади. І тут іде загроза того, що от карта імператор, він прямий, то для нього, імператор це захист. Для нього йде тільки загроза. Розсипання того, що змінює траєкторію, на систему захисту йде. Або те, що багато, знову ж таки, по цій карті, по дев'ятці пентаклів, те, що захищає, і воно потужне. Ну, знову ж таки, тут іде ось з повітря якісь такі хитрі задуми ворога. Ну, він бере вже, починає брати хитрістю, намагається заплутати. Заплутати. Він не може застосувати силу, адже воно блокується, тому він діє хитрістю. Тому він діє хитрістю. Те, що допомагає. Ну, дивіться, ситуація зупиняється. Але дивіться, наші мають відпрацювати добре. Те, що було стале невідоме, те, що ніби як ввело в ступір або не працює, унеможливлено, воно наші відпрацюють по цілі, мають відпрацювати. Тому, будь ласка, ну, незважаючи ні на що, тут загроза йде для Заходу, йде велика загроза. Наші мають відпрацювати. Наші мають зробити все, що можливо.
Може щось, на жаль, загроза є. Тому, будь ласка, будьте обережні, бережіть себе, вірте в ЗСУ. Реагуйте на сигнали повітряної тривоги. Дякую вам за лайки, дякую вам за підписку, дякую вам за довіру. Все є Україна. Ми перемагаємо.